На десерт хочу приготувати медову коврижку. Це пиріг, який дуже ароматний, він легко готується. Для його приготування не потрібно ні молочних продуктів, ні яєць, але тісто виходить дуже пористе, ніжне, смачне. Для його приготування нам потрібно буде борошно, сода, рослинна олія, для аромату кориці трішки, какао знадобиться. Всі продукти я буду обмішувати за допомогою вінчика. Ось таку суміш приготувала, мед розтворила у водичці. Він надасть тістові красивий колір та аромат. Використала 3 столових ложки меду, розтворила їх у стакані теплої води. Також потрібно буде 1 стакан цукру, трішки солі. Підготувала уже горішки, звичайні волоські горіхи, пів стакана теж підсушила їх на сковорідці і подрібнила. Родзинки запарила і висушила на паперовому рушничку. Ви можете використовувати будь-які сухофрукти. Для початку ось цю медову суміш виливаємо в миску, в якій будемо замішувати тісто, додаємо дрібку солі і відразу весь цукор. Перемішуємо за допомогою вінчика для того, щоб цукор повністю розтворився. Потім додаю какао, поступово перемішую все вінчиком та корицю. Такий пиріг є дуже ароматний. Поки він випікався в духовці, по всій квартирі розносився дуже приємний аромат. Добавляю соду, гасити її нічим не потрібно. Так як тут мед, він погасить її і у випічці сода відчуватися не буде. Пів чайної ложки кориці буде достатньо для такої кількості інгредієнтів. Поступово просію борошно і теж все перемішую. Тісто має бути досить густим. Вінчиком потім буде працювати важко, я візьму силіконову лопатку. Борошно додавайте поступово, я, звичайно, напишу кількість інгредієнтів, яку я використала, але ви дивіться на саме тісто. Повторюся, що воно має бути густим. Добавляю рослинну олію, її знадобиться десь приблизно 100 мл. І суміш горіхи та сухофрукти. Все перемішую за допомогою силіконової лопатки. Духовка в цей час уже розігрівається і буду випікати. Спочатку розігріваю її до 180 градусів, потім ставлю приблизно на 150, так як цей пиріг повинен випікатися поступово і приблизно 1 годину. Підготувала форму, в якій буду випікати. Цей пиріг буде в мене прямокутної форми. На дно застелила пергамент, виливаю, точніше висипаю це тісто, тому що воно таке, бачите, навіть можна з нього формувати печиво. І буду ставити в духовку.
У мене пиріг випікався рівно 1 годину. Перевіряйте на готовність за допомогою дерев'яної палички або зубочистки. Після того, як пиріг трішки прохолов, хочу зверху трішки присипати його цукровою пудрою. І обов'язково розріжу, покажу вам, який він всередині. Пиріг гарно пропікся, він дуже м'якенький, ароматний, а горішки та родзинки надають йому особливого смаку. Ось подивіться, яка краса. Навіть важко уявити, що він приготовлений без яєць, без масла, без сметани, із таких простих інгредієнтів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам смачної випічки і на все добре. До наступної зустрічі. Всім пока-пока!